Щось всередині калатає. І по тому, що вилітало, і видно пластівці конденсаторів зовні, то в нього постріляли конденсатори. Перевантаження, типу, якби. Він світиться, але не гріє, тобто немає виходу двісті двадцять. Судячи по наклейці, він вже був в ремонті. Перевантаження. То як? Випаяні всі конденсатори постріляні. Другий в ремонті три тижні маринувався на діагностиці, а потім чи його забрали, чи, чи не захотіли, чи не змогли робити, я вже не знаю. От видно, відгоріла ніжка, по доріжці причому. От, прогар. Ну і тут вже без чудес, тут транзистори пробиті. Це плече спалене. Це сто п'ятдесят ем нуль чотири тут стояли. Міняти буду на те, що є з добрих аналогів, тому що все одно ціле плече міняємо. А отут китайці залишили ще отакий сюрприз. Ось ці злегка вагітні конденсатори. Трансформатор чи міг так нагріти, щоб відпаялося, я не впевнений, не думаю. Але, блін, а конденсатори тоді чого? Дивно. Гейтові резистори всі теж під заміну. Тут один вижив, по ньому опір буду знати. А решта в порядку, бо повишайка стартує, а хитається воно, в принципі, разом все. Навіть на протилежну сторону, на ось цей модуль, то йде від одної щімки, воно все синхронізовано. Транзистори ставлю добрі, кращі по параметрах від дорослих інверторів. Зверніть увагу принагідно. Бачите, плюс зайшов, знизу він дублюється і зверху заходить на транзистор. А той, що відгорів, якраз от зверху немає і тільки знизу підходить доріжка. От воно і вспалахнуло. Приїхали конденсатори, а то значить, що треба пробувати, чи воно буде жити. Позапаював, поперевіряв інші каскади. Видно, як от поцарапало прокладки, на щастя, то не критично. Є запуск, і воно поїхало. Холостий хід в нього високий. три, три і три, я би сказав, ампера. Не дивно, адже тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість включених паралельно модулів повишайки. Воно все хоче жерти. Збираю, тестую під навантаженням. Я конденсатором ноги загинаю, самі вони точно не виваляться. Плюс пропаюю отак з краплею, тобто посилення є непогане.
Я би навіть сказав, краще, ніж з заводу. Тут не просто так от є припой поверх шовкографії. Точніше, шовкографія є не по всій площі, а припой. Це, власне, для підсилення. Тільки питання, чому вони так подулися. І то, що я їм ноги загну, і вони не вилетять, їм не заборонить знову завагітніти. Відповідно, якщо це перевантаження, а я вже думаю, що це таки було дике перевантаження, відповідно, воно собі нагрілося і повипаювалося, повідвалювалося, а далі по експоненті. Тож, виходить, якщо було сильне перевантаження і конденсатори втратили свої властивості, то були пульсації. Можливо, власне, були такі викиди, що були і перенапруги. Ну, режим мені не знайомий, не зрозумілий, але я не маю підстав казати, що замовник бреше. Препаскудно запаяні розетки, видно, що там половина дротів бовтається. Це, в принципі, знову ж таки не причина поломки, але перепаюю, щоб було гарно. Ті китайські дроти можна гарно залудити хіба з добрим флюсом дядька Максима. А там вже частина волосків навіть поламана. То отак от візьму свіжого, щоб туди повний перетин попав, а не поламане. Так, ще флюсу треба. Китай є Китай. Не вимагайте від тих пристроїв більше, ніж вони здатні. То, що в них написано на корпусі, то сміло можете відняти один нуль. А в кращому випадку вказана їхня пікова потужність, котру вони готові витримати там буквально пару секунд. І відповідно не грузіть їх, наприклад, феном. Довший час то не буде повторятися така єрунда. Далі вже проста механіка зборки. Як проста? Тотальна гінекологія. Напевно, тому їх ніхто і не хоче в ремонт брати, бо з ними треба побавитись. Часу забирають, а якість виконання тих китайців бажає краще. Ну, дивіться, гвинт. Тож я його викрутив при розборці, кинув в кульочок. Тільки тепер побачив, який той гвинт красавчик. Треба буде поміняти. Конструкція конкретно того передбачає роботу верх ногами плати. Тому конденсатори при перегріві і повивалювалися. Але то вже було лавиноподібні процес, і в принципі то вже би нічого не поміняло, то вже була кінцева. Пам'ятайте добре повимивати електроліт, бо потім то вилізе боком точно. Потужність того пристрою. На ньому написано чотири з половиною кіловата. Я не думаю, що він довготривало може давати більше двох. Ну хай два з половиною, но ніяк не чотири і не чотири з половиною. Готуюся то тестувати, але я не маю чим. Дивіться, які тут цифри понамальовували. чотири з половиною кіловата.
вісім кіловат. Стандартний акумулятор сто ампер годин літій ферум фосфат вміє сто ампер довготривало. Ну, є двохсотки в побуті зустрічаються, дванадцятивольтові, ну це двісті ампер. Але майте розум, от проста математика. Так, щоб видно всім було. вісім кіловат при дванадцяти вольт без врахування ка ка де. Це ж ми маємо шістсот шістдесят шість і шість десятих ампера. Гарні цифри, правда? Не всім вони сподобаються. Будемо вважати, що в нього половинна потужність довготривала. Ну, ну мав би половину теоретично тримати, хай чотири кіловати, але чотири кіловати при дванадцяти вольтах це є триста тридцять три ампера з копійками. А тут, блін, де? Де взяти триста тридцять три ампера від домашніх акумуляторів? Дві двохсотки паралельно у вас стоїть? Мало в кого. Добре, чотири п'ятсотка, то би було триста сімдесят п'ять ампер. Ви розумієте, які це дроти потрібні, щоб такі струми ганяти? А якщо акумулятор розрядиться, на ньому буде десять і п'ять вольта, а не дванадцять? Добре, половинна потужність того довготривала, два кіловата, то є сто шістдесят шість ампер. Я навіть той не маю як протестувати. Тобто ви ті потужності діліть на два як мінімум для довготривалого використання. Це прості китайські інвертори, і розраховувати, що воно довготривало будуть вам стільки давати, не варто. Зараз ще якийсь блок живлення присобачу до акумулятора, щоб хоч щось вижати. Бо я ж навіть кіловат не можу дати. В мене тен кіловатний і лампа двісті ват, це один і два кіловата. Вже той просто сам не потягне. Для великих потужностей треба брати відповідної якості інвертори, ті ж гібриди, наприклад, і брати високовольтні системи. Тут, блін, вісім кіловат, а в мене в п'ять разів більший гібридник на п'ятдесят вольт, п'яти кіловатний, довготривало. Тобто, ну не буває халяви на халяву, майте розум. І так, поїхали. шістдесят два ампери додатковий блок може дати. Ну, дроти тут не на шістдесят два ампери, але нам вистачить. Амперметр, щоб було зрозуміло, що відбувається. двісті ват лампа зараз включена. Вмикаю. Є плавний запуск, лампа поїхала. шістнадцять ампер, двісті ват навантаження. Добавляю п'ятсот ват, трошки просіло, шістдесят чотири ампера. Добре, даю кіловат. Оп, сто два ампера. Я ще можу довантажувати, воно мені дозволить. Електросокира приходить на допомогу, плюс додатковий паяльник. Прошу дуже, сто десять ампер, воно пакує. сто одинадцять. Ще би щось довантажити. Ще якийсь слабенький паяльник, який є під рукою.
Прошу дуже, сто дванадцять ампер, ампер добавився. Тобто воно працює, це є його, можна сказати, ну, вісімдесят відсотків навантаження. Вентилятори працюють, пристрій справний, не розраховуйте на нього на чайник, або як вже навіть приходиться, то хіба короткотривало і там умовно налили горнятко води і закип'ятили. Це стрес для ваших акумуляторів, які акумулятори розряджаються з чайником з тими потужностями чи не миттєво. Зверніть увагу, оці от дроти вже теплі. Що ми тут пару хвилин, тобто для ста ампер і більше потрібно ще товстіші дроти брати і максимально короткі. На тому крапка, цей робочий. Для другого мені треба буде щось потужніше, то беру фен, а заодно і першого помучимо. Фен виключений, включаю двісті ват лампа. Він, до речі, від попереднього тесту вже теплий. Не гарячий, але теплий. А то ми його пару хвилин тільки кіловат гнали. Він банально перегріватися буде на великих потужностях. Теоретично я сто п'ятдесят ампер можу взяти зараз. Блок живлення паралельно з акумулятором. Але то не точно, бо Б М С-ка може відключитися раніше, якщо розподілення струму, а тоді блок піде в захист. Ну, але принаймні нічого не згорить. Давайте пакуємо. Оу, видно, як просідає напруга. А ну чекайте. Отак во, щоб було видно напругу. Даю газу. сто сорок шість ампер, сто вісімдесят вольт. Він тупо не тягне. У вас просідає напруга, відповідно, чайник буде працювати довше. Відповідно, будуть проблеми. І він просто перегріється. Тобто розраховуйте, ну, на зовсім іншу потужність. І тоді він буде працювати без жодних проблем. Ну, ще цікавий експеримент. Це ми міряли струм на інвертор, а тепер по блоку живлення. На блоці живлення фіксована напруга дванадцять і сім вольта. На акумуляторі зараз більше, струму немає. А коли я включу щось, появляється струм на блоці живлення. Причому цей струм мізерний получається, тому що напруга на акумуляторі залишається високою ще. От вам і Кірхгоф. Тому що дванадцять і сім вольти на блоці живлення, а на акумуляторі там, напевно, тринадцять вольт є. Беру його в руки після тестування, корпус ще не гарячий, теплий. Добряче теплий. Причому кидається в очі, точніше в руки, що Оця сторона гріється чуть більше, ніж та. Тут в нас шатківниця, вона завжди гріється менше, а тут в нас повишайка. Точніше, три каскада включених паралельно. І задня частина, та, що біля вентилятора, так помітно нагрівалася більше. Зараз воно вже при виключеному вирівнялося, але чітко чув. Тобто паралельно включені модулі можуть мати розкид по параметрах і, відповідно, можуть працювати нерівномірно навантаженими. Це є недолік тих інверторів, що на великій потужності можуть бути перекоси. І відповідно, якщо потужність дуже велика або тривало, то той канал, який є більш навантаженим, скоріше вийде з ладу. Китай є Китай, якщо їх не мучити, вони працюють. Але не сподівайтеся від них зайвого. Тепер тестуємо потужніший великий. Історія тут приблизно та сама. Вмикаю. Чекаємо запуску. Є, поїхало. сімнадцять ампер, вісімнадцять він жере на двісті ват лампочку. Тепер йому пакуємо повну коробочку, наскільки можна від того акумулятора. сто сімдесят ампер і було відключення, то напевно в мене відвалилася БМС-ка. Більше він не тягне. Ще йому десь додати. Від чого я йому ще можу додати? Від лабораторника. Так, щоб було видно, тринадцять і один вольта. Ще струму немає, тобто на акумуляторі більше тринадцяти вольт. Ну, трохи невдало той блок живлення серверний, він просто, по суті, не навантажується, не працює. Пробуємо повторити. От, є просадка і зразу видно появився струм. сто сімдесят ампер тепер не вирубується. Але видно, що яскравість лампи просідає, тобто напруга так само міняється, бо чудес не буває. Ну і бачимо, що цей вольтметр прибріхує добряче, тому що дванадцять і дев'ять ще струму нема, тобто тут більше тринадцять з копійками умовно. А він показує дванадцять і шість, тобто вольтметр цей бреше. Це теж типово, тому що без навантаження падіння немає. Ну і кабеля, нагадую, на сто сімдесят амперах вони вже гарячі. Ще раз. На більших потужностях я не бачу ні потреби ганяти, ні можливості. Пристрій справний, з ним історія та сама. Діліть потужність на два і не круглодобово. Хай працює.